Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні я до вас з простим, смачним і цікавим, адже все як завжди легко, просто і дуже смачно, тому залишайтесь зі мною, зараз більш детально вам розкажу і покажу, як приготувати ось таку смачну і класну закуску. У мене була така варено-копчена ковбаса по типу шинки. Я натерла на таку велику тертку. Можна взяти варену ковбасу або сосиски. Мені все ж таки більш подобається варено-копчена. На ту ж велику терку я натираю твердий сир. Викладаю це все в глибоку миску. У мене ще було декілька грибочків в холодильнику, тому їх також дрібненько нарізаю і додаю до решти продуктів. Взагалі, мені здається, що е, начинка для цієї страви може бути будь-яка. Мені дуже подобається це ще робити з курячим фаршем. Все те саме, сирий фарш, і це так цікаво і просто легко готується. Такі ліниві пиріжки виходять. Також дрібненько я нарізаю ще болгарський солодкий перець. У мене перчина така досить велика, тому використовую тільки половинку. Ну а поки я займаюся підготовкою продуктів, рекомендую підписатися на мою інстаграм-сторінку, посилання прикріплю в описі під цим відео або ж за цією адресою, яку ви бачите на екрані. Я впевнена, що вам там буде цікаво. Поки я готувала начинку, листкове тісто в мене вже розморозилося. Викладаю його на поверхню, яку присипаю борошном. Розділю на дві частини, в мене буде два рулетика. Трішки розкачаю, адже нам не потрібно таке товсте тісто, розкачую його десь товщиною два міліметри. І точно так само я буду розкачувати і другий шматок тіста. І далі я викладаю начинку. Начинку я розділила на дві частини, адже у нас буде два таких рулетика. І на один край сантиметрів п'ять я залишаю чистим, туди не викладаю начинку, щоб защіпнути. І ще на один рулет я додала зеленої цибульки, якщо вам більше до вподоби. Так, тут вже смаками, кажу ще раз, можете собі експериментувати. Це така закуска. Я вам скажу, що можна приготувати її, наприклад, до дитячого святкового столу. У мене діти дуже люблять такі піци, міні-піци, тому коли готую їм дитячий фуршет, завжди щось експериментую і готую такі рулетики. Защіплюю все і нарізаю ось таким чином.
Тепер кожен шматочок нам потрібно притиснути або ж розкачати качалкою. Це буквально декілька хвилин, і в мене такі заготовочки готові. Викладаю наші заготовочки на деко, яке вистилаю пергаментом, змащую яйцем і відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Звичайно, час приготування залежить від вашої духовки, ви вже орієнтуйтесь, ви господиня, ви точно знаєте. І ось такі рум'яні, дуже соковиті і смачні закусочки, рулетики готові. Можна подати до будь-якого фуршету або просто для перекусу. Я готую велику порцію, складаю діткам у ланчбокс і вони беруть з собою в школу до перекусу. Я знаю якість ковбаски, я знаю начинку, яку я туди поклала. Тому ви також готуйте за цим рецептом. Не забувайте підписуватися і натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.